А ми з вами сьогодні поговоримо про мову, про нашу. Скажіть, будь ласка, якими словами можна охарактеризувати мову? Мова наша яка? Солов'їна, ще. Гарна. Так, ще. Рідна. Я вам зараз прочитаю. Красива. Дивіться, ось у мене є журнал. Ось такий журнальчик «Колобочок». Хлопці, я вам зараз із нього прочитаю, якими словами можна охарактеризувати нашу мову. Мила, осяйна, барвиста, і сонячна, і росяниста, ніжна, лагідна, ласкава, неповторна і цікава, і прадавня, і правдива, рідна, щира, жартівлива, веселкова, світанкова, і джерельна, і барвінкова, і виразна, і промениста, розмаїта, урочиста, солов'їна і співуча, калинова й дуже влучна, чиста, мудра, щебетлива, і дотепна, й гомінлива, і м'яка, і пишна, і красна, незнищенна, і прекрасна, милозвучна і щемлива, і скрометна, і грайлива. Мало все про мову знати, нею треба що? Розмовляти. Точно. Називається шрифт Брайля. Я зараз пройду і ви всі спробуєте. Ось я вам покажу зараз. Є така спеціальна абетка. Дивіться, кожна літера тут написано, якими крапочками, як розміщені крапочки. Я підійду зараз, щоб це можна було прочитати. Літери, цифри, знаки. Отак звучить ця книжечка. Читайте.
Сіла на хмаринку, спочила, пригадала пісню колискову, щоб малятам заспівати знову.
Бачите, де написано?
Спати.
Мужні солдати.